Подивись, Норд, ось вона, літера Р.
І поряд ромашки пахнуть, як справжнє літо.
А он равлик повзе собі, не поспішає.
Напевно, теж хоче знайти свою букву Р. Равлик Роман, може?
Ха-ха, а раптом равлик рок-зірка?
А чому б і ні? Побігли далі, мені здається, з того берега ще щось видно. Ого! Рак щойно вистрибнув із річки.
А он ще один. Сидить на камені, вигрівається. І в річці риба. Рибка радісно пливе, рак із річки виглядає, равлик панцир свій несе, ромашками все зацвітає.
Рак, риба, річка, скільки Р. Мені аж рикнути хочеться.
Рикнути ти можеш, але краще скажи: радісно мандрувати разом.
Так, рушаймо далі. Наступна буква вже чекає. Хочеш побачити, кого ми зустріли?
Дивись наступне відео.
Або повне відео на нашому YouTube-каналі Хаскі, Айза і Нордік.